Вас вітає телепрограма «Самопоміч», і сьогодні ми дізнаємось про таке. Ярмарок спорту відбувся. Львівські секції очікують приросту дітей. Дні навчання для дорослих. Львівські пенсіонери розвиваються. Депутати ігнорують потреби двірників. Чистота міста під загрозою. Як вижити в аварійному будинку? Багатостраждальні мешканці звернулись в «Самопоміч» за допомогою.
Я не знаю в Україні жодної події, яка б настільки заохочувала дітей і підростаюче покоління юнаків до спорту. І тому я завжди тут з задоволенням, з душею. Будете запрошувати, буду приїжджати, тому що вважаю, що це важливо і це чудова подія. Ви молодці. Супер.
Ми повністю розділяємо ідеї щодо популяризації здорового, активного способу життя, і ми раді бути партнером, партнером цього заходу.
Наперед хотів би звернутися як до батьків, наприклад, щоб вони своїм прикладом також показували дітям, що треба займатися, не тільки їх заставляли, тому що діти насамперед, вони беруть приклад, здається, з батьків.
Взагалі ярмарка спорту дуже прекрасна, тут якщо діти не, дехто не займається якимись видами спорту, якісь, взагалі зараз ослаблені діти, їм краще подивитися, в них якийсь піднімається такий ніби дух спортивний. Побачили, там хлопчики, дівчатка займаються одним видом спорту, гімнастикою чи якимось бойовими мистецтвами. Йому зразу хочеться теж таке повторити. Це дуже добре, так. Це як, як реклама, реклама здоров'я, можна сказати.
Чемпіоном може стати кожен.
От моя учениця з нашої, виходу з нашої школи Аня Нагірна. Вона з вісімнадцятої школи міста Львова. Зараз є учасницею чемпіонату світу в Голландії. Та ось такої маленької дівчинки вона вийшла до майстер спорту міжнародного класу.
Інформація про спорт у Львові в довіднику «Самопомочі».
Довідник спорту – це також абсолютно унікальна річ. Це повноцінний довідник зі всіма адресами, зі всіма телефонними номерами всіх спортивних організацій та установ міста Львова.
Програми промоції здорового способу життя від «Самопомочі» виходять на всеукраїнський рівень.
Є проблеми зі спортивними залами, з недостатньою кількістю інвентарю, але є вчителі-інноватори, які користуються якимись новими методиками, виходять з цього положення.
І ми якби презентуємо вчителям такі от цікаві різні методи, тобто, щоб вчителі могли запроваджувати в своїх школах, тим самим збільшувати інтерес учнів до уроку фізкультури.
Они подражают. То есть им надо показывать все упражнения и все, что от них требуется, на своем примере. Но это надо показывать качественно и четко. Вот это я знаю. А дальше, конечно, возраст более сложный, и к этому возрасту надо быть тоже готовым. То есть практически учитель физкультуры – это прежде всего психолог.
В Києві «Самопоміч» організувала загальнодержавний семінар вчителів фізкультури.
Минулого тижня журналісти «Самопомочі» відвідали будинок по вулиці Личаківській, чотири, де мешканці стали заручниками безгосподарності ел ка пе. Ще у вісімдесятих роках будівля готувалась до капітального ремонту, який так і не відбувся. Юристи склали список проблем, які становлять загрозу життю мешканців. Відповідні листи вже скеровані в ел ка пе та районну адміністрацію. Під'їзди, що руйнуються на очах, дерев'яні перила, за які краще не триматись. Оголена проводка на вологих трубах, вологість та грибок. Ось ознаки будинку, який готувався до капітального ремонту ще у вісімдесятих роках. Та за іронією долі в ньому й досі живуть люди. Будинку тріскають наскрізь навіть несучі стіни.
А потім, значить, пішла по цій стіні, і тепер вона йде аж оце це по цій, це ж капітальна стіна, теж, правильно? І, і тепер вона йде аж сюди. І, і, і вночі навіть чуться, як тріск.
Через тріщини в стінах вологість у квартирі.
Все відходить, все мокрота. Зимою страшне. От подивіться, світло включити. Дивіться, от бачите?
Це через браму, так?
Через браму фотосирість.
Вологість в кімнатах, в свою чергу, провокує грибок.
Коли були великі опади, і це все перейшло в грибок. У мене і діти є, хоч дорослі, але дочка вагітна, ото в які умови дитину вона принесе.
В будинку роками ніхто не чистив димоходи. Мешканці взимку немов одурманені.
На почуття я запаморочена ходжу. От стою біля плити, отут варю, я, я казала вже, вже кому Марії Васильівні, і в мене виходить, я і стою як п'яна.
Через невичищені димоходи пані Мирослава ледь не розпрощалась з життям.
Власне, що чадний газ, він не має ні запаху, ні кольору, ви його не відчуваєте, коли він йде в квартиру. І, і тоді сусід почав скакати на вікно, відкривати квартирку, відкривати двері, робити протяг, щоб воно вивітрилося, бо кілька років перед тим його, власне, рідна сестра і бабця так загинули від чадного газу.
Будинок нещастя запримітили і московські кінорежисери. Щоб зекономити на декораціях, фільм про війну під назвою «сорок третій рік» два тижні тому знімали в подвір'ї цього будинку. Пані Мирослава була в шоці, коли зранку під її вікном бігали фашисти.
У нас все готове, фільм буде називатися сорок третій рік, у нас ходили фашисти, Втікали партизани, все нормально.
Мешканці роками звертаються в Л К Б, але звідтам жодної реакції. Будинок в аварійному стані, тому тепер лише силами Л К П не обійтись.
Нам обіцяли, що протягом двох тижнів хоча б половина з тих проблем буде вирішена. Проте, як ми сьогодні приїхали, побачили, що навіть половини з тих проблем не вирішено. Відповідно, ми підготували колективне звернення від мешканців, а також інші звернення в департамент житлового господарства та інфраструктури, а також до голови Личаківської районної адміністрації. Будемо тримати цю ситуацію на контролі.
Самопоміч вже направила необхідні документи в Л К П та районну адміністрацію. Ситуація під контролем юристів. Щоби ваш будинок не став знімальним павільйоном історичних фільмів, одразу звертайтесь в Л К П. Бізнес може бути соціально відповідальним. Один з лідерів пивного бізнесу у світі провів всеукраїнську кампанію, де закликав продавців не реалізовувати алкоголь неповнолітнім. Така акція відбулась і у Львові. Продавці отримали кодекс честі, а покупці нагадування з написом «Немає паспорту, немає пива».
І метою є розмістити попереджувальні наклейки «Немає паспорту, немає пива» від вашого імені адміністрації, щоб неповнолітні люди, які намагаються купити алкоголь, пиво, слабоалкогольні напої, знали, що ви маєте право та обов'язок, треба питати, питати паспорт або інший документ, який підтверджує їх вік.
Організатори стверджують, в різних містах їх зустрічають неоднозначно.
В Николаеве некоторые хозяева боятся публичности. И говорят, не, не надо мою, мой киоск снимать, потому что я не хочу публичности, я не хочу того, не хочу сего. Но когда приходит представитель местной власти, либо, либо корреспондент, он понимает, что ага, это проводится системная, это проводится масштабная акция.
Продавці стверджують, батьки самі штовхають дітей на покупку алкоголю.
От приходила недавно дівчинка, хотіла коньяк, що мама її попросила піти купити. Я сказала, що ні, приходь з мамою, тоді я вже продам.
Самопоміч долучається до ініціатив соціально відповідального бізнесу. Впродовж дня волонтери самопомочі розмістили тематичні наклейки в більш ніж п'ятдесяти торгових точках. Львів залишатиметься чистим. Після минулотижневого мітингу двірників депутати міської ради таки проголосували за виділення коштів на благоустрій міста ще на два місяці. Та ситуація залишається напруженою. Про реалії життя двірників в сюжеті без коментарів.
Вже не семи годин робочий день, а більше.
Ми прибираємо з четвертої години ранку до дев'ятої. В шостій годині виключається світло, потьомки. Потім ми прибираємо з другої години до сьомої вечора. І на нас ніхто не дивиться, ні депутати.
Ми сьогодні вивозимо і грузимо сміття біля контейнерних майданчиків, негабаритне сміття. Це вікна, двері, дивани, які виносять, і ніхто за це ні копійки не платить.
Люди не цінять, тому що і прибираєш за півгодини, йдеш таке саме є. І вроді курити на зупинках не можна, як курили, так і курять. В парках як сидять, п'ють горілку, так і п'ють. І машини збивають не раз, і лупнуть, бо не дивляться навіть на форму. То, то, то така праця, то не є легка праця. Вон, дати би їм тисячу гривень зарплати, хай би пожили місяць.
Вони рвуть собі сорочки на тілі, що вони за українську мову, а тут нищать саме місто. Якісну організацію процесу. Оце є біда, оце є трагедія, оце є двійні стандарти.
На нашу користь буде фінансування, значить будемо працювати, місто буде чисте.
Ми практично нічого не зрозуміли, тому що були поставлені дві поправки Самагайського голови постійної комісії на два з половиною мільйони, яку прийняли, і була поставлена пропозиція Кошулинського на п'ять мільйонів, також проголосували. Тобто не зрозуміли, скільки вони передбачили в бюджеті коштів на самочистку.
А місто будуть прибирати, просто я говорю, що ми входимо в прецедент, такого прецеденту не було в історії Львова ніколи, щоб депутати не виділяли кошти на прибирання міста.
Після сорока все тільки починається. Більше шістдесяти відсотків львівських пенсіонерів не знають, як реалізувати себе у житті. Самопоміч спільно з Інститутом міжнародної співпраці організували дні навчання дорослих. Студенти відвідували комп'ютерні курси, здобували знання з психології, фінансової грамотності, права та багато іншого.
Всі вище перелічені програми зможе відвідати кожен в об'єднанні «Самопоміч». Деталі на гарячій лінії двісті дев'яносто сім тисяч. «Самопоміч» робить все для того, щоб літні люди та пенсіонери відчули себе потрібними.
Самопоміч робиться спеціально для старших людей. Ми будемо робити це зараз, через місяць, наступного року. І такі заходи треба буде робити років п'ятнадцять, щоб змінити ту ситуацію, яка є сьогодні. Сьогодні людина виходить на пенсію і лишається біля телевізора, біля вікна, і вийти ще в магазин або в аптеку.
В когось виросли внуки, а в когось проблеми зі здоров'ям. Хтось розглядає пенсію як можливість реалізувати свої мрії. В кожного причини прийти сюди свої.
Ну, справа в тому, що в мене син живе окремо з сім'єю своєю, а я сама опинилася. І тому, я знаю, що і за кордоном такими людьми опікуються старшими і не мають куди себе реалізувати. Ну, і дай Бог здоров'я, що Самопоміч організувала таке спілкування людей старшого віку.
Та нічого, лягла та й лежала, тепер трошки ходжу, але мені завжди було всюди цікаво, та я тепер так через силу, але все одно ходжу десь.
Знайдіть і ви стимул зробити своє життя цікавішим. А в наступному номері безкоштовної газети «Самопоміч» читайте. Ваша дитина школяр, рятуйте зір. Як облаштувати робочий стіл для дитини – головна тема номеру. Чистота міста під загрозою. Чи виділять депутати кошти на благоустрій Львова? На сторінці актуально. Юридичні поради, календар свят, погода та багато іншого на сторінках корисної газети. А також «Самопоміч» запрошує щосереди о десятій нуль нуль в Палаці Хоткевича та щоп'ятниці о дев'ятій тридцять в парку Франка оздоровча гімнастика для пенсіонерів. Комп'ютерні курси, творчі студії, клуб «Сад-город», зустрічі з лікарями – це все при центрах спілкування мешканців. А також в суботу о двадцятій нуль нуль на площі Ринок запрошуємо вас на перегляд кіно «Просто неба». Також наступного тижня «Самопоміч» формує громадські ради в Франківському, Залізничному та Сихівському районах. За деталями звертайтесь на гарячу лінію «Самопомочі» двісті дев'яносто сім тисяча. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.